Воїн Небесної Сотні від Кіровоградщини Віктор Чміленко. Вже рік, як його немає, та вдома, де мешкає його вдова, про чоловіка нагадує кожна дрібниця. Віктор – батько трьох дорослих дітей. Він захоплювався історією, філософією, подорожував світом та, попри все, жити прагнув лише на віддаленому хуторі в рідній Борисівці. Пані Людмила звикла до активної громадянської позиції Віктора, проте біду як відчувала. Востаннє пускати чоловіка на барикади відмовлялась.
Я йду за себе, за тебе, за дітей. Оце його слова. А потім кажу: Вітя, а якщо тебе вб'ють? От ти за цим надумався, там все може бути, вже хлопці полягли, вже Нігоян пішов. А він каже, а що, краще вмерти стоя, чим жити на колінах? Неси мобілку. Я за цю мобілку в дверях стала, знаєте, і хотіла попрощатися, але ми ніколи не прощалися. От скільки він їздив оце, я собі думаю, як він приїде, як я не попрощаюся, він може не вернутися. І він взяв рюкзак, дійшов до калини, обернувся і махнув рукою. І пішов. Я вийшла, колосала таку на порозі, кажу: Господи, збережи їх.
Смерть Віктора не була марною. Попри зміни в країні, найпомітніше перетворення – це люди.
Люди повідкривалися, от просто зараз вони якось всі разом, всі ремонтують, всі на, як то кажуть, всі на, все для фронту, все для перемоги.
Розпочату боротьбу вже без друга продовжує Олексій. Його Майдан переріс в протистояння агресору. Разом з іншими фермерами, чим може, допомагає військовим на Сході. Та чоловіка бентежить, як згадують Віктора Чміленка на малій батьківщині в Бобринці.
Віктор е, своїм е, героїчним подвигом це доказав, що от проста людина. Герої поміж нас.
Мило, каже, щоб їх нікого не було, то щоб все нове було.
Рік по смерті Героя України його дружина розповідає про зміни.
Я кажу, ну ти пойми, хлопці йшли, йшли, і так оце.
На честь Віктора Чміленка в Кіровограді назвали одну з вулиць, встановлені пам'ятні дошки Герою Небесної Сотні, а головне, в Бобринці знесли пам'ятник Леніну.
А тепер я кажу, що пам'ятник Леніну, оце для нього було, він, він не повинен тут стояв. Треба знести його, тільки треба, щоб громада вирішила. Як сказали наші знайомі з Києва, ви молодці, ви Вітін перший заповіт виконали, ви його знесли.
Не можна сумістити оцю ракову опухоль в організмі і надіятися на те, що все залишиться і ну якось воно розсосеться. Не розсосеться, буде хуже і хуже. Так що рано чи пізно е, наступить той момент, коли е, повінь людська змете їх, бо просто не буде другого виходу.